Двоє знайомих полтавців вирішили розпочати маленьку справу. Один позичив грошей в іншого, і разом на ці кошти вони закупили горіхи.
Пока мы его перебивали, ну, на ядро. Ядро потом ну, должны были продать. Ну, у меня его забрали, ну, то есть, ну, как бы за долг.
Інший чоловік говорить навпаки.
Ну, от своє, те, що він нащолкав, він його тихонько сплавив. І на этом все закончилось. Прийшов решать проблеми таким образом, щоб не вертати мені деньги. Він прийшов радісний такий, розказує, все, завтра всі вопросы решим, деньги будут, все нормально, все прекрасно, все хорошо. Ну, я його гостив кофе. Якраз по телевізору фільм йшов.
Після кількох переглянутих фільмів, коли господар заснув, гість схопив ножа і почав наносити удари.
Первый в область почти что сердца сверху. Попал в ребро. А два под ребра внизу. Ну, я потом начал кричать, потом, ну, наверное, просто что спросонья. А потом говорит: «Виталик, говорит, если ты ради, ну, из-за денег, этого не стоит». И у мене нож тогда випадає, я не знаю. Я той нож поднимаю, ложу на подоконник, хватаю кости, бо він вже білий, і тяну к його мамі.
Господар отримав п'ять ножових поранень.
Проснувся від того, що мене режуть як кабана. Ну, він, видно, повезло, що він промазав, не попав туди, куди метив.
Нападник почав надавати допомогу та викликав лікарів.
Привів оце ж ось тут кров, там на галереї ж бачу, у тому я вимивала, он застелила його така калюжа. Приводиш, ото як привів, ото весь у крові, він його витирає, витирає, витирає аж до скорої помощі.
46-річного полтавця прооперували, а нападнику обрали запобіжний захід.
Враховуючи тяжкість даного злочину та те, що одним із рушіїв був корисливий мотив, а також ті обставини, що наш підозрюваний раніше був судимий за ряд злочинів та двічі відбував покарання в місцях позбавлення волі, на даний час підозрюваний знаходиться в слідчому ізоляторі.
Нападнику інкримінують незакінчений замах на вбивство, а це передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.